Вітаю! Сьогодні ми розглянемо, чому хімія є однією з ключових природничих наук і чому її вивчення важливе для кожного з нас. Хімія – це наука, яка допомагає зрозуміти, з чого складається навколишній світ і як він функціонує. Розуміння хімічних процесів відкриває перед нами можливості використовувати знання у повсякденному житті – від приготування їжі до використання ліків. Ще Луї Пастер говорив, хімія – це ключ до розуміння складного світу, що нас оточує. Ви вже знаєте, що світ, який нас оточує, складається з різних речовин. Ми вдихаємо кисень, а видихаємо вуглекислий газ. Наше життя неможливе без води. Ми живемо в будинках із цегли та бетону, а на пляжі будуємо палаци з піску. Ми користуємося милом, зубною пастою, парфумами, а в разі застуди приймаємо ліки та вітаміни. Усе це приклади речовин і сумішей речовин, які трапляються в природі або створені людиною. Вивчаючи природничі курси, ви вже ознайомилися з багатьма речовинами та деякими їхніми властивостями. Ви знаєте, що речовини в природі можуть взаємодіяти одна з одною, унаслідок чого вони перетворюються на нові речовини. Наприклад, залізо під впливом вологи і повітря може вкритися іржею, молоко за підвищеної температури скисає, а дрова під час спалювання перетворюються на попіл. Хімія допоможе пояснити й дослідити ці перетворення, а також властивості речовин. Знання про них дадуть можливість розуміти явища й процеси, які відбуваються довкола нас, і використовувати речовини з користю для себе і природи. Речовинам притаманні певні властивості, і нам важливо їх знати, щоб застосовувати з користю для себе і не завдавати шкоди довкіллю. Усе розмаїття речовин, їхні хімічні, фізичні властивості вивчають хіміки і хімікині. Хімія – це наука про речовини та їх перетворення. Предметом вивчення хімії є хімічні елементи та їхні сполуки, хімічні перетворення речовин і ті закономірності, які пояснюють ці перетворення. Основним завданням хімії є дослідження складу, будови та властивостей речовин, а також умов, за яких речовини можуть перетворюватися на інші речовини.
У хімії словом речовина називають усе, що має масу та займає простір. Це і тверді речовини, і рідини, і гази. Приміром, кисень, вода, вуглекислий газ – це різні речовини. Вони мають певні властивості. Кожна із цих речовин складається з молекул, які відрізняються від молекул іншої речовини. Перетворення різних речовин ви досліджуватимете на уроках хімії. Однією з речовин, що відомі людству з давніх давен, є золото. Вироби із золота знаходять під час розкопок поселень епохи неоліту. Від кінця IV тисячоліття до нашої ери в давньому Єгипті золото використовували як гроші. До сьогодні золото є найважливішою речовиною світової фінансової системи. Хімія є однією з наук про природу або природничою наукою. У природі все взаємопов'язане, тож вивчати природу слід у всьому її різноманітті. Кожна з природничих наук має свої об'єкти дослідження та свої особливості. Часто природничі науки вивчають різні властивості одних і тих самих об'єктів. У хімії традиційно виділяють певні розділи. Це загальна хімія, неорганічна, органічна тощо. Хімія пов'язана з іншими науками про природу, на межі яких виникають суміжні, інтегровані науки та розділи, приклади яких наведено на схемі. Наприклад, фармацевтична хімія вивчає створення та досліджує ліки. Агрохімія вивчає створення хімічних засобів для підвищення врожайності. Астрохімія вивчає хімічний склад небесних тіл. Екологічна хімія вивчає хімічні процеси в навколишньому середовищі та їхній вплив на довкілля. Токсикологічна хімія, її ще називають хімією отрут. Геохімія вивчає хімічний склад гірських порід, ґрунтів тощо. Біохімія вивчає речовини і процеси, які відбуваються з цими речовинами в живих організмах. Медична хімія досліджує дію ліків на організм. Ґрунтуючись на знаннях про властивості речовин, хіміки-хімікині пропонують напрямки можливого використання речовин у побуті та промисловості. Сучасне життя неможливе без металів. Добути певний метал із руди можна лише хімічними перетвореннями. Природа багата на яскраві барви, але штучні барвники стійкі до прання, освітлення та впливу часу. Без хімічних знань їх створити неможливо. Завдяки досягненням хімії створено матеріали та засоби, які не трапляються в природі.
Гуми, пластмаси, клеї, лаки, шампуні, мийні засоби тощо. Для виготовлення харчових продуктів використовують різні речовини – консерванти, барвники, загусники, розпушувачі тощо. Без хімії не може обійтися й сучасна медицина, це і різні ліки, і нові сучасні медичні матеріали. Завдяки хімії сьогодні можуть одержувати речовини та матеріали з наперед заданими властивостями, зокрема лікарські речовини, пластмаси, тканини тощо. Хімічна наука не стоїть на місці. Перед науковою спільнотою постають нові складні завдання, до розв'язування яких маємо надію долучитися й ви. Насамперед це одержання нових матеріалів та енергії. Звучить, можливо, не дуже цікаво, утім деякі напрямки досліджень сьогодні здаються фантастичними. Із довгих вуглецевих трубок можна виготовляти тонкі волокна, міцніші за сталеві канати. А покриття з графену зробить літаки й космічні кораблі міцнішими за підземний бункер. Уявіть волосинку, яка є електричним дротом для суперкомп'ютера. Можливо, у майбутньому з таких дротів виготовлятимуть штучні нерви для людини. Наномашини. Що спадає на думку? Уявіть собі наноліфт, молекулу, яка зможе рухатися вздовж волоконця і перевозити вантажі, або нанопружину чи нанопропелер, які у 80 тисяч разів менші за товщину людської волосини. Як роблять тісто для булочок? Змішують борошно, воду, дріжджі і невдовзі тісто готове. Можливо, що в майбутньому можна буде з вечора покласти в бензобак сіно, додати спеціальні дріжджі і до ранку все перетвориться на якісне і екологічне пальне. Певна річ, наведеним переліком не обмежуються виклики сьогодення до хімічної спільноти. Нагальними завданнями хімії є розроблення нових ліків, способів одержання енергії, вирішення проблеми утилізації сміття та багато-багато іншого. Підіб'ємо підсумки. Хімія є природничою наукою, оскільки займається вивченням речовин, їх складу, властивостей, будови, а також перетворень, які відбуваються під час хімічних реакцій. Вона досліджує фундаментальні закони природи, що визначають поведінку матеріального світу. Хімія тісно пов'язана з іншими природничими науками, такими як фізика, біологія. Наприклад, фізична хімія досліджує хімічні явища з точки зору фізичних законів, а біохімія вивчає хімічні процеси, що відбуваються в живих організмах. Хімія відіграє важливу роль у вирішенні глобальних екологічних проблем, таких як забруднення довкілля, зміни клімату та дефіцит ресурсів.
Ось і все на сьогодні. І якщо вам сподобався урок, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових уроків. Якщо у вас залишилися запитання, ставте їх в коментарях. Дякую за перегляд моїх відеороликів. До зустрічі на наступних уроках!